Український парламент визнав кримських татар корінним населенням півострова. Це означає, що всі рішення там мають ухвалювати з урахуванням їхньої думки. А ось обговорення надання Криму статусу окупованої території депутати перенесли на наступний тиждень. Детальніше про роботу парламенту Ірина Винокурова.
Визнати себе корінним населенням Криму татари домагалися відтоді, як Україна виборола незалежність. Та здобули лише нині. За це проголосували українські парламентарі.
Теперь, э, в соответствии с той декларацией о правах коренных народов, к которому присоединяется этим заявлением Украина, декларации две тысячи седьмого года, крымские татары признаются законными, входят в правовое поле Украины избр... органы крымско-татарского народа Меджлиса Курултай, чего мы добивались более двадцати лет. А это значит, что без воли крымско-татарского народа все, что будет делаться на территории Крыма, международным сообществом будет рассматриваться как незаконным.
Планували депутати проголосувати і за визнання півострова окупованою територією. Втім, вирішили відкласти це до наступного тижня. Головне ж нині питання, що буде з українськими військовими в автономії, поки не вирішене.
Говорить о том, что будет или не будет, на данный момент мы не считаем целесообразным, поскольку само присутствие наших вооруженных сил там, оно продолжает играть фактор сдерживания.
Щоб українські армійці покинули Крим, треба домовитися з Росією про режим сприяння виведенню військ.
Ми хочемо залучити міжнародні організації для того, щоб цей режим був прийнятий буквально наступного тижня, і ми мали можливість всім нашим громадянам, які проходять службу, членам їх родин, дати можливість виїхати з цієї території з технікою, озброєнням, з військовими кораблями. Це є єдиний можливий варіант, який на сьогодні розглядається нашою стороною.
Росія ж хоче, щоб українські військові покинули частини, залишивши все майно. Тож виводити підрозділи треба за чітким планом і після ретельної підготовки, каже колишній міністр оборони Олександр Кузьмук.
Там чотирнадцять тисяч наших військовослужбовців. Там тисячі одиниць важкої і іншої техніки. Там десятки тисяч вагонів майна, боєприпасів, мінно-торпедного озброєння і все інше. Там члени сімей військовослужбовців, яких переганяти в поле ніхто не має права.
Росія виводила свій флот з України майже двадцять років. Втім, Криму він так і не покинув. Тож із виведенням вітчизняних військ квапитись не слід.
Потрібний чіткий план, який повинен розробити Генеральний штаб Збройних сил України, затвердити уряд України, сісти за стіл переговорів з Російською Федерацією, і ми повинні створити кращу інфраструктуру в нових місцях дислокації, побудувати житло, підготувати казарменний житловий фонд, учбово-матеріальну базу.
склади, бази для зберігання боєприпасів, майна, і тільки після цього поступово переміщати наші війська.
Втім, скільки часу і грошей потрібно на передислокацію, ані військові, ані експерти поки не кажуть. Ірина Винокурова, Володимир Коновалов.